Вітаю вас, маленькі майбутні першокласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про букви. Букви – це символи, які позначають звуки на письмі. Перша буква української абетки – буква А. Вона позначає голосний звук А. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Створимо девіз нашого уроку. Працювати будемо завзято. Слухати уважно. Міркувати правильно. Відповідати активно. Тож до роботи. Виконаємо дихальну вправу. Потрібно глибоко вдихнути і, повільно видихаючи, на видиху назвати всі дні тижня. Скільки днів тижня ви знаєте? 7. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Треба встигнути назвати всі ці дні. Давайте спробуємо. Глибоко вдихаємо і на видиху починаємо називати дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Чи встигли ви назвати всі дні тижня? Попрацюємо з чистомовкою. Чистомовці головне чітко і ясно вимовляти звуки, не поспішати. Повторюйте за мною луною. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце.
Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Пограємо гру. Гра називається «Визнач звук в слові». Я буду вам називати предмет, а ви повинні сказати, який звук на початку цього слова. Тобто, який звук перший. Апельсин. Звук А. Абрикос. Звук А. Авокадо. Звук А. Отже, в словах апельсин, абрикос, авокадо перший звук А. Визначіть, будь ласка, останній звук у словах. Ялина. Звук А. Береза. Звук А. Горобина. Звук А. Отже, останній звук у словах ялина, береза, горобина, звук А. Визначте, який голосний звук заховався всередині слова. Мак. Звук А. Рак. Звук А. Бак. Звук А. Отже, всередині слів мак, рак, бак ми чуємо звук А. Чи правильно ви вимовляєте звук А? Подивіться на цей силует, на ось це обличчя хлопчика. Коли він вимовляє звук А, наш ротик повинен бути круглим. Голосний звук А можна довго проспівувати голосом. Голос не зустрічає на своєму шляху перешкод. Цей звук позначається кружечком.
Пограємо в гру «Впіймай звук А». Ми з вами вияснили, що звуки в словах можуть займати три позиції. Вони можуть стояти на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Ви будете бачити малюнок, ми будемо промовляти назву предмета. Потрібно визначити, де в цьому слові стоїть звук А. На початку, ось ми бачимо першу схему, яка починається з голосного, всередині звук А позначений всередині, і в кінці звук А стоїть в кінці слова. Будьте уважні. Янголятко. Янголятко. В цьому слові звук А стоїть на початку слова Я. Янголятко. Автобус. Автобус. Подумайте, де в цьому слові стоїть звук А? Так, теж на початку слова. Ананас. Вимовте це слово ще раз. Ананас. Де стоїть звук А в слові ананас? Вірно, на початку слова. І звук А ми чуємо також всередині цього слова. Отже, в слові ананас є звук А, що стоїть на початку слова і всередині. Акула. Акула. Де стоїть в слові акула звук А? Вимовте це слово, щоб упіймати звук. В слові акула звук А стоїть на початку слова і в кінці слова. Наступне слово, з яким ми будемо працювати, лелека. Вимовляйте слово, щоб почути звук. Лелека. Де стоїть звук А в цьому слові? В слові лелека звук А стоїть в кінці слова.
Акваріум. Акваріум. Упіймайте звук в цьому слові. В слові акваріум звук А стоїть на початку і всередині. Наступне слово айстра. Айстра. Подумайте, де стоїть в слові айстра звук А? На початку слова і в кінці. Отже, в слові будь-який звук може займати три позиції. Звук може стояти на початку, всередині і в кінці. Знайомимося з буквою А. Будь-яка буква нашої абетки буває велика і маленька, друкована і письмова. На уроці читання ми з вами будемо читати і друкувати друковану букву, а на уроці письма вчитися писати письмову. Букви можна друкувати, можна бачити й писати, а почути аніяк. Це лише умовний знак. Букви ми пишемо, бачимо і читаємо, а звуки чуємо і промовляємо. Зверніть увагу, як пишеться велика друкована буква А і маленька айстри, маленька буква А. Буква А стоїть на початку слова. Абрикоси. Буква А стоїть на початку слова. Коса. Буква А стоїть в кінці слова. Бант. В слові бант буква А стоїть всередині слова. На що ж схожа буква А? На ось такий намет або стіжок сіна, На драбину, яка допомагає нам умовно збільшити наш зріст для того, щоб дістати предмет, який лежить високо. На довгі ноги лелеки також можна уявити собі букву А. Букву А можна побачити в намальованій ракеті. Подумайте та наведіть свої приклади предметів, на які схожа буква А. І знову будемо грати. Наша гра називається «Знайди будиночок». Нам потрібно знайти будиночки для агруса, банана і ожини. Ви бачите три будинка на слайді. У першому будинку живуть слова, в яких буква А стоїть на початку слова. У другому будинку, якщо буква А проживає всередині слова. В третьому будинку буква А має стояти в кінці слова. Дивимось уважно на слова. Агрус. У цьому слові буква А стоїть вірно на початку слова. Банан. Банан багатий на дві букви А. Букви А в цьому слові стоять всередині слова, вірно. Ожина. У цьому слові буква А стоїть в кінці. Отже, ожину ми поселимо в останній будиночок. Знайдемо будиночки для кавуна, абрикоса і сливи. Подивіться уважно. Кавун. Під зображенням кавуна написане слово кавун. Подумайте, де стоїть в цьому слові буква А? На початку, всередині чи в кінці? У слові кавун буква А всередині слова. Отже, кавун ми поселимо у другий будиночок. Абрикос. Під малюнком абрикоса написане слово абрикос. Подивіться уважно, впізнайте букву А, де вона стоїть в слові.
В слові абрикос буква А стоїть на початку. Отже, це слово ми поселимо в перший будиночок. Слива. В слові слива буква А стоїть в кінці слова. Отже, слива, поселимо це слово в третій будиночок. Дуже цікаве завдання. Завдання гра. Називається «Картинка заблукала». Не всі слова починаються з букви А. Дуже багато слів української мови. Не всі вони мають першу букву А. В чому полягає зміст цього завдання, цієї гри? Допомагайте мені поступово, почергово називати предмети, які ви бачите. Думайте при цьому, на яку букву, на яку літеру починаються більшість із цих предметів. І скажіть, яка картинка тут зайва. Поясніть, чому. Слива, ананас, арфа, апельсин, ангел, арахіс, авокадо, абрикос. Чи здогадалися ви, який предмет тут зайвий? Зайвий предмет слива. Чому слива? Тому що слово слива починається на букву С. Усі інші слова починаються на букву А. Ананас, арфа, апельсин, ангел, арахіс, авокадо, абрикос. Я сподіваюся, що ви це помітили. Отже, діти, з якою буквою ми познайомилися сьогодні на уроці? Так, з буквою А. Буква А починає нашу абетку. Перша буква в абетці – це буква А. Буква А буває друкована і письмова, велика і маленька. Буква А означає голосний звук А, який ми можемо проспівувати голосом.
Наше заняття підходить до кінця. Я вас запрошую пограти в гру «Відкритий мікрофон». Подумайте і скажіть, що ви сьогодні дізналися? Що вам було цікаво? Що для вас було складно? Що ви зрозуміли? Що ви тепер зможете зробити? Чому ви навчилися? Що у вас вийшло? І що ви змогли? До побачення, до наступних зустрічей!